Оновлення, після якого ваша реклама працюватиме інакше. Meta запустила велике оновлення Андромеда, і це одне із найпомітніших змін з часів Advantage+. Алгоритми стали розумнішими, а система дедалі більше переходить на автоматичну оптимізацію. Що це означає для бізнесу? Більше автоматизації, менше ручних налаштувань. Meta все активніше бере на себе визначення, кому показувати рекламу, і робить це через нові AI-моделі. Тепер системі важливі не стільки вузькі параметри, скільки якість вашого контенту та чітка ціль. Фаза навчання стала ключовою. Кампанії потребують часу, щоб оптимізуватися. Часті паузи, зміни креативів або бюджету на старті – це те, що може знизити ефективність. Тому важливо алгоритму дати стабільність. Креативи – основний інструмент результату. Meta робить акцент на різноманітності. Більше варіантів, швидше навчання, кращі результати. У ILARIA PRO триває семиденний тестовий запуск реклами плюс безкоштовний лендінг від нас, щоб ви одразу могли побачити реальні результати та зрозуміти потенціал нової системи. Пиши, щоб спробувати рекламу для свого бізнесу.